Друзі, всім привіт! Попытка номер 2. Начав уже записувати від Маркетопту на Садах 1. Через этот. Через повербанк, потім щось воно у мене. Коротше, кріплення розкрутилося і збилося запис. Випав проводок. Ну, коротше, технічні неполадки, щоб ви понімали. Я його не буду, той кусочок лучше переписати. То з'єднувати не буду вже. Там запису 30 секунд. Я вам там розповідав, що їдемо на Горбанівку знову. Коротше, їду в гості до товариша на пару часиків. Можна було коротким путем поїхати в Гораниз, що я вам уже знімав там. Ну, ми, мабуть, чуть-чуть покружляємо. Тим паче в нього теж там нема світла. А було б желательно пиво купити і поставити в холодильник, поки одну частку його пити. Не бачу там переходу, що вона туди йде. Зебри. Ну то таке, хай йде. Тітка. Квітка. Тітка, квітка. Сьогодні вже напер бейсболку, тому що сонце так пече, що це просто жесть. У мене вже лисина згорала раза три. Спина, руки, ну вже все позаграло. Заграю тупо на велопрогулянках своїх кусками. Раз на річку то з'їздили, що на машині, то я там нормально підзагорів, згорів, хоч і часто в воду залазив. Все, друзі, 16 число. Почтальйони на охоті з поліціянтами вже по четверо в машинках їздять екіпажем. Два зелених, два синіх.
Я, короче, вчора думав, думав. У мене знайомих 50 на 50. 50% зареєструвалося, 50% болт забило. Ну, в основному, в кого права є, ті реєстрацію проходили. Хто в ЦНАПі, хто в ревізорі, чи я не ревізорі, а як його? Резерві плюс. Ревізор, точніше. Короче, резерв плюс. Короче, хто там, хто там. У мене ще місяць назад воно було установлене. Це приложення, ну я так і вирішив, що мені ця реєстрація не потрібна. Просто не хватає матів на цих мудаков. Кончене, блядь, як курка то тупа під колеса машини біжить. Оце голуба дебіл, я чуть його не розвалив. То щас би чвакнув прям під колесо крило. Ще б чуть-чуть дальше і все, йому гаплик. Такі неповороткі, такі ліниві. Фу, блядь. Сколько їх уже валяється роздавлених, потому що свої жопи не можуть підняти і полетіти бігом. Чи пробігти. Постоянно притормажую, як вони лізуть. Фу. І так мозги плавляться по такій жарі. У мене всі поїздки, бачите, на велосипеді стараюсь щось вам підзняти, показати полтавське життя. Там за кавуни спрашували, я відповів, ну, то ж просто на одній точці я глянув, там 20 гривень КГ. Ну, може, на базарі, на центральному ринку може бути дешевше. Ще в якомусь місці ще дешевше може бути. Тобто тут варіантів багато. Так, будемо вибирати, коротше, тротуари з холодком, щоб не закипіти.
Так що, ну то на Половках на лотку 20 гривень. Ось можна тут глянути на алмазному почу. 25. Короче, 25 кавуни чи арбузи. Диня вообще 55. А вчора там я картошку покупав на лотке, там 30. Прикиньте, яка різниця. 55 і 30. Так. Наверно, шуруємо на цю сторону. Це ще камера закипить. Короче, при такій жарі через 30 хвилин, я думаю, вона сама вирубиться. Як знаєте, самосохранення, типа. Вона вже гаряча, так ми знімаємо 7 хвилин. Короче, сьогодні вступають в силу всі ці нові галімі закони, нові правила. З вітерцем. Мені в цій бейсболці жарко, ну чуть-чуть надо лисину приберегти, а потім зніму. А назад поїду навпростець уже після гостей.
Думаю, може, кришку з камери з бока снять. Там до батареї. Ну, може, батарея вискочить, щоб чуть-чуть охолоджувало її. Даже не знаю. Якщо батарея чуть-чуть нарушиться, все прерветься відеосйомка. Так, сейчас буду в тіньке тут, пока светофор парканусь. О! Як вам тіньочки, нормально? Фу. О, мадемуазель напахтилася аж. Носа мені забило. Ароматами Франції, да? Ех. Опа, главний маневр. Це я ігнор цієї реєстрації зробив, це вже мінімум на 17 кусків скупився штраф. Хоча зачем мені ставати на реєстр, якщо я в базі даних повинен бути так, як в 21-му році ставав на учет. Ну, коротше, не будемо забивати дурним голову. Так, що це? Підозрілі вояки з папочкою вдвоєм. Ну що, зараз можна тут зрізати. В принципі, ми так і зробимо. Давайте з вами. Ой! Блять, мимо педалі. Ногою газану.
Сейчас мы в сторону Макдональдса выйдем на Київ.